Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Я знаю, що ви вже в мене дорослі, але любите слухати та розповідати казочки. Сьогодні ми будемо з вами слухати казочку та відповідати на мої запитання. Тож сідайте зручненько та дивимось казочку.
Того, щоб ви здогадались, яку казочку ми будемо сьогодні слухати, вам потрібно відгадати загадку. Загубив дід рукавичку. Рукавичка невеличка, звірі в неї поховались, бо морозу налякались, та вже тісно їм усім. Ось-ось-ось порветься дім. Діточки, чи відгадали, яка це казочка? Так, правильно, це казка «Рукавичка». Давайте ви мені допоможете розказати казочку «Рукавичка». Хто ішов лісом? Правильно, ішов дід лісом, а за ним бігла. Хто, дітки, бігла за дідом? Правильно, собачка. Та й загубив дід що, дітки? Правильно, рукавичку. От біжить мишка, правильно, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це плигає хто, дітки? Жабка. Та й питає. Що жабка питала? А хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти й мене. Коли біжить зайчик, правильно, дітки, прибіг до рукавички та й питає. Що питав зайчик? А хто, хто в рукавичці живе, молодці? Дітки, пригадайте, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Коли це іде хто, дітки? Лисичка. І питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Дітки, пригадаємо, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене.
Аж раптом іде хто, дітки? Вовчик. Та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо вовчику, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене. Де не взявся, біжить хто, дітки? Кабан. Та й собі до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо кабанчику, хто живе в рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Коли це тріщать кущі, вилазить з них хто, дітки? Ведмідь. Та й собі до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо ведмедику, хто живе в цій рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан. А ти хто? А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад її шукати, а собачка попереду побігла. Бігла, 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 лежить рукавичка. І ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякалися, вирвались з рукавички та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, давайте разом ми з вами пригадаємо, які звірі жили в рукавичці. Повторюйте за мною. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан, і ведмідь набрід. Молодці, дітки! Дуже дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені розказати казочку «Рукавичка».
А зараз я пропоную вам трішечки погратися.
Ми з вами будемо вивчати і виконувати руханку.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми Сіли, ну ми сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
На цьому наше заняття завершено. До зустрічі, малята!